п'ятнадцята година. Час дізнатися останні новини. Повітряну тривогу оголошено зараз у половині українських регіонів. Зараз ви бачите карту, на якій позначені ці області. Повітряні сили повідомили раніше про загрозу балістики з півночі. А нещодавно в соцмережах з'явилися дописи про вибухи в Чернігові. У Чернігові також про вибух у межах міста повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Будь ласка, не ігноруйте загрозу і перебувайте в укриттях до відбою. Президент Володимир Зеленський в Парижі зустрівся зі спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Про таке повідомив речник українського глави держави Сергій Нікіфоров. Деталі поки що не повідомляють. У столиці Франції завершилася зустріч коаліції рішучих. Це вже інформація від нашої кореспондентки, яка перебуває у Франції. І за кілька хвилин ми чекаємо на її включення звідти наживо. Наразі президент Володимир Зеленський покинув Єлисейський палац. На п'ятнадцяту за Києвом заплановано дзвінок очільнику Білого дому Дональду Трампу. Я нагадаю, саміт коаліції рішучих розпочався близько дванадцятої в Єлисейському палаці. Особисто були присутні шестеро лідерів країн Є С, керівництво Євросоюзу і президент України, а решта приєдналися по відеозв'язку. Участь у ньому, крім європейських лідерів, узяв і спецпредставник президента США Стів Віткофф. Щоправда, був присутній не на всьому засіданні, а перед самітом, як заявив президент Франції Еммануель Макрон, союзники завершили роботу над гарантіями безпеки для України і наразі вони готові до політичного схвалення. У Парижі керівник Офісу президента Андрій Єрмак і секретар ер ен бе о Рустем Умєров зустрілися зі Стівеном Віткоффом, а також радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань нацбезпеки, дипломатичним радником президента Франції, радником канцлера Німеччини з нацбезпеки та дипломатичним радником голови Ради міністрів Італії. Як написав Єрмак, головне завдання зустрічі – практична реалізація домовленостей лідерів держав щодо гарантій безпеки для України. Він подякував усім партнерам за послідовну підтримку і конструктивну роботу. Лише Київ має право вирішувати, чи потрібна присутність іноземних військ в Україні. Відповідну заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, жодна інша держава не може втручатися у це питання.
Ukraine is a sovereign nation. If Ukraine uh, wants to have uh, security guarantee forces in Ukraine uh, to uh, support the peace, it's up to them.
Україна є суверенною державою. Якщо Україна хоче мати на своїй території сили гарантії безпеки для підтримки миру, це її право. Ніхто інший не може вирішувати за неї.
Nobody else can decide about it. And I think we really have to stop making Putin too powerful.
І, на мою думку, нам справді потрібно припинити робити Путіна надто впливовим.
Yes, but why are we interested in what Russia thinks about troops in Ukraine?
Але чому нас взагалі цікавить, що думає Росія про війська в Україні? Це суверенна країна.
It's a sovereign country.
Це не їм вирішувати. Я щиро здивований, я не критикую вас, але чую це питання, звісно, досить часто.
It's not for them to decide. I, I'm, I'm really amazed. I, I'm not, I'm not criticizing you, but I hear the question more and more often.
Тож дякую, що ви його поставили.
So thank you.
Але я справді здивований, Росія тут ні до чого.
I'm really amazed. It's, it's Russia.
Росіяни атакували безпілотниками Сумську громаду. За інформацією обласної військової адміністрації, поранено цивільного чоловіка. Російська армія цілила по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Як наслідок спалахнули пожежі, є перебої в роботі енергосистеми. Обласній військовій адміністрації закликали тамтешніх жителів реагувати на сигнали тривоги. Нагадаю, раніше Сумська міська рада повідомила, що після російського обстрілу частково знеструмлені обласний центр і Сумський район. І як от буквально щойно повідомив Дмитро Брижинський, начальник міської військової адміністрації Чернігова, влучання ракети зафіксовано на території підприємства у місті. Інформація про травмованих іще уточнюється. Ми будемо стежити за цими подіями. Росіяни скинули три авіабомби на лікарню в Костянтинівці на Донеччині. За словами начальника тамтешньої обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна, у закладі до останнього приймали і лікували недужих. Ще три авіабомби російська армія спрямувала на Іллінівку. Загинули дві людини, пошкоджено п'ять нежитлових будівель. Обласній військовій адміністрації вкотре закликали місцевих не зволікати та евакуюватися. Четверо людей поранені через атаку на Запоріжжя. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вдарили безпілотником, понівечені фасад і вікна багатоквартирного будинку. Ще дві людини постраждали в Оріхові. Місто окупанти накрили артилерією. Пошкоджена автівка комунального підприємства. І одна потерпіла є у Біленькому. Також після артилерійського обстрілу там побиті житлові будинки, лінії електро- та газопостачання. У Херсоні, в Дніпровському районі, поранено чотирьох людей. Як повідомили міській військовій адміністрації, це працівники одного з міських комунальних підприємств. Три жінки та чоловік. Вони лікуватимуться амбулаторно. Окупанти били по місту з артилерії. На Херсонщині, в селищі Молодіжному, росіяни вбили шістдесятирічного чоловіка. Загалом за добу загинули дві людини, ще дві поранені. Про таке розповіли в обласній адміністрації. Окупаційна армія обстріляла тридцять п'ять населених пунктів. Найбільше били дронами, кабами, гатили з артилерії. Постраждала критична та соціальна інфраструктура, пошкоджено дванадцять приватних будинків, понівечено газогін, господарчу споруду та приватні авто. Двоє людей загинули і двоє поранені. У Козачій Лопані на Харківщині здетонував невідомий вибуховий пристрій. В обласній військовій адміністрації вкотре закликали громадян не чіпати підозрілих предметів, а телефонувати на номери сто один, сто два або сто дванадцять. На Куп'янському напрямку російські армійці шість разів атакували позиції наших військових. За даними Генштабу, ворожі штурми відбивали в районі населеного пункту Загризове та в бік Куп'янська, Петропавлівки. На цьому напрямку оборону тримає батальйон розвідки тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Його командир на псевдоштурман розповів у нашому ефірі більше про тактику окупантів.
А зараз це е, спроби над малими групами, навіть по одній, по дві особи зайти на наші позиції. Е, Потім знову противник повертається до е, попередньої концепції, знову намагається застосовувати групи там відділення, відділеннями там по п'ять, по десять чоловік. Весь час намагається вчитися, весь час намагається віднайти найбільш ефективну.
Ви теж можете допомогти, допомогти бригаді «Хартія» зібрати на десять терміналів зв'язку, задонативши за ку ар-кодом, який зараз на екрані. Не страшно, якщо це буде маленький донат, адже маленькі донати можуть робити дуже великі справи, якщо їх багато. Тож не стримуйтеся, донатьте. П'ять російських агентів затримала ес бе у. Як повідомили у відомстві, завербували їх через Telegram для диверсій чи терактів у різних регіонах України. Так, у Львові на гарячому упіймали двох підлітків – сімнадцятирічного юнака з Дніпропетровщини та його шістнадцятирічну подругу з Черкащини. Вони забрали зі схрону вибухівку і заклали її під авто українського воїна. Рашисти планували підірвати машину дистанційно. У Києві затримано чоловіка, який підпалив релейну шафу на залізниці. Інший киянин пошкодив вогнем службову автівку однієї з бригад зе ес у та військову вантажівку. А на Волині затримано чотирнадцятирічного школяра з Ковеля. Він теж підпалив мультивен українського оборонця. Усім фігурантам повідомлено про підозри. Близько двохсот людей на добу приймає транзитний центр евакуації в Лозовій, місто на межі Харківської, Дніпропетровської та Донецької областей. Тож туди прямують жителі прифронтових міст Донеччини. Транзитний центр відкрили, щоб розвантажити пункт у Павлограді. І кількість людей, які проходять через цей логістичний хаб, тільки зростає. А допомагають переселенцям часто ті, хто і сам колись тікав від війни.
У транзитному центрі в Лозовій, як у вулику. Усі, хто щойно виїхали з-під обстрілів, намагаються зорієнтуватися, до якого спеціаліста звернутися по допомогу. Люди із Донеччини свою домівку згадують зі сльозами на очах.
Дуже, дуже у нас там страшно вже жити. Вибухи, шахеди постійно літають. Перепрошую, я не можу говорити.
Дві сумки – це все, що є у пані Ольги з Константинівки. Каже, разом із чоловіком узяли лише те, що могли нести в руках, бо до автівки волонтерів виходили пішки, по сірому, доки не літали дрони.
Даже и, и- и вещи не взяли толком. Но, но не- нельзя было ждать, потому что если начнется, это до следующего утра. А выживешь ты за цей час чи ні? Ну, ми сказали так. Слава Богу, що забрали Домом, а не життям.
Під обстрілами без води і світла жінка каже, останнім часом просто виживали. З вулиці виїхали останніми.
Ні електрики, ні газу, ні води три з половиною роки не було, підвозили. Полгода вже не підвозили, бо були обстріли.
Фрукти де ви брали?
Привозили на машинах. Гуманітарку ми отримали. Там все необхідне є. Свій город, ну і запаси якісь.
Угу. Пані Олександра спершу відправила до родичів чоловіка з інвалідністю, та довелося й самій їхати з дому.
Ну, вже на нерви, нерви, нерви здались. Ночами літають хорошо. А це з дочкою, з внуками приїхали сюди.
Пан Сергій пробув у транзитному центрі добу. Тут йому допомогли взяти квитки до Києва. Поїде до онуки.
Тут все оформили. Дякую працівникам. Я бачу, ми в останній момент уже виривались, бо місто накрили. Снарядами накривають праворуч і ліворуч. Куди ще чекати, куди?
Щодня транзитний центр приймає близько двохсот людей.
Приблизно це в день сто сорок, сто дев'яносто, сто тридцять людей. Це евакуація та централізована та самостійна евакуація. Люди їдуть з Костянтинівки, Слов'янськ, Добропілля і Білозерське. Люди допомогу отримують продуктові набори, ен еф ай-набори, гігієну, медичну допомогу, ліки отримують, юридичну, психологічну допомогу. Люди тут можуть знаходитися до трьох днів.
Багато з тих, хто зустрічає людей і допомагає переселенцям зорієнтуватися, і самі подолали такий шлях.
У двадцять другому році мені з родиною довелося залишити моє рідне місто, місто Ізюм, з двома дітьми, з батьками хворими. Тому, мабуть, те, що зараз тут відбувається, це мені, мені дуже близько.
Ганна Макроменко – спеціалістка психосоціальної допомоги. дві тисячі чотирнадцятого тікала з родиною від війни з Донецька. Тепер зустрічає земляків на Харківщині.
І вже в двадцять другому році в Харкові нас вдруге застала війна. Ви знаєте, в той час я зрозуміла, що вже нікуди не поїду, я потрібна тут і зараз допомагати тим людям, які також зараз відчувають складні часи і не мають ресурсу знайти в собі сили рухатися далі.
Ну, ми пропонуємо е, вправи виконати, там, можливо, на дихання, попити водички. Це саме найперше, що людину привести в нормальний стан. І людина потім починає сама вже розповідати, і ми вже в залежності від того, ну, задаємо питання, які б, щоб не нашкодити людині.
Більшість з цих людей вирушають далі Україною до родичів та знайомих. Тим, кому їхати ні до кого, пропонують місця тимчасового перебування.
Це Рівенська область, Київська область, Одеська область, Кіровоградська область. З маломобільними людьми теж розміщуємо їх в геріатричні заклади, пансіонати, де вони проживають і їм там надають уход.
З Лозової туди людей вивозять евакуаційні поїзди. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
І як щойно повідомив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, за уточненими даними у Чернігові влучання ракети було біля одного з блокпостів. Раніше, нагадаю, він повідомляв про влучання на території одного з підприємств. Також Дмитро Брижинський повідомив, що можливі повторні пуски, тому закликав усіх бути в укриттях. Тривога повітряна зараз триває не лише на Чернігівщині, це стосується багатьох областей України. Тож, будь ласка, скрізь, де оголошено тривогу, закликаємо вас бути в укриттях до її відбою. На Одещині у критичному стані перебуває Куяльницький лиман. Щороку площа водойми зменшується, а його екосистема, що відома своїми лікувальними грязями, поступово перетворюється на солончак. Аби привернути увагу до проблеми, напередодні учасники екологічного руху влаштували толоку на місцевому узбережжі. Докладніше про акцію Андрій Анастасов.
Куяльницький лиман під Одесою зникає на очах, а місцеве середовище все більше скидається на марсіанські пейзажі. У національному природному парку, що опікується водоймою, кажуть, рівень води стрімко знижується через низку чинників. Це і глобальне потепління, і людська діяльність, і засмічення суміжних річок.
Кожного дня, кожного року лиман висихає, тому що у нас помінявся клімат, у нас немає дощів, у нас е, перекрит сток е, в річки Великий Куяльник, е, у нас е, збудовані дамби, у нас немає притоку води, яка могла би поступати до лиману.
У результаті і місцеві громади, і науковці б'ють на сполох. На межі зникнення унікальний біологічний ресурс. Куяльницький лиман усесвітньо відомий своїми лікувальними грязями та ропною водою. Завдяки особливим фізико-хімічним властивостям вони допомагають проти багатьох хвороб. Саме тут розташована найстаріша грязелікарня країни.
Взагалі таких об'єктів на території України, от як Куяльницький лиман, немає. І немає в жодних, ну не у всіх країнах. Да? Ну от є в Ізраїлі Мертве море, ну от у нас є Куяльник. Як можна жити тут і не цінувати, да, от, що воно має вагу там не то, щоб золота, це реально унікальний ресурс. Тому це надзвичайно важливо.
Ще одинадцять років тому лиман з'єднали каналом із Чорним морем, щоб підживити його водою. Та нині цього вже недостатньо, кажуть фахівці. Треба вживати альтернативні заходи для врятування екосистеми. Це може бути і встановлення спецобладнання для опріснення морської води або поповнення лиману водою з Дністра.
Є інший проект – перекидання е, з Хаджибейського лиману води. Але потрібно додатково е, побудувати очисні споруди, тому що та вода в Хаджибейському лимані не відповідає е, якості, яка Пред'явлена для, наприклад, для водойм, які відносяться до курортів там, державного значення, національного парку. Тобто це має бути більш чиста вода, більш якісна для того, щоб її кинути.
Аби привернути увагу і суспільства, і посадовців, місцеві жителі разом з волонтерами влаштували толоку на узбережжі лиману. Провести екологічно-просвітницьку акцію допомогли західні партнери.
Тому що на сьогоднішній день три громади, парк, наукові інституції, обласна влада, вони об'єднані та шукають рішення, але їх зусиль недостатньо. Для того, щоб його врятувати, потрібно зовсім інші ресурси, зовсім інший рівень рішення. Ми хочемо, щоб була певна державна програма, яка допомогла б з тим, щоб вирішити цю проблему.
Під час толоки люди збирали сміття на схилах лиману, дихали цілющим повітрям та брали участь у різноманітних майстер-класах, як от в уроках випарювання солі з місцевої ропи.
Ми набрали ропи з нашого Куяльницького лиману, налили в цю сковородочку, і ви бачите, при нагріві відбуваються такі процеси. Водичка випаровується, три обробки, і вона стає більш білішою, більш концентрованою, і її можна вживати в їжу.
Наприкінці учасники акції підписали відкритого листа до президента країни та уряду із проханням допомогти знайти оптимальне рішення для порятунку куяльницької екосистеми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
О шістнадцятій будуть ще новини, ну а доти з вами буде Анна Камінєва. Анно.
Дякую, Олександре. Засідання коаліції охочих, ситуація на фронті та зниження Європейським Союзом стелі цін на російську нафту – це головні теми цієї години.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.